Є одна риса характеру, без якої неможливо побудувати стосунки. Просто неможливо. І ця риса характеру називається терпіння. Чи потрібно жінці мати терпіння, колосальне терпіння для того, щоб поруч з нею виріс чоловік, щоб він перейшов із формата хлопчика, підлітка у справжнього чоловіка? Це роки, а іноді і десятиліття терпіння, витримки і віри, те, що буде все обов'язково добре. Чи потрібно чоловікові мати терпіння, допоки ця жінка проявляє себе зі своєї гордині, коли вона не вміє також бути у стані жінки, коли вона доказує постійно свою правоту? Це також маса, потрібно мати терпіння. Сьогоднішнє покоління, воно не хоче терпіти, воно хоче сьогодні і зараз жити. Вони не вміють, знаєте, зібрати свою волю в кулак і мислити стратегічно. От зрозумійте, мої хороші, для того, щоб ви побудували свої стосунки, отримали в них задоволення, це буде обов'язково, але згодом, потім відразу у вас нічого не вийде. Тут треба стати майстрами, а для цього потрібно тренуватися, тренуватися, робити помилки і мати колосальне терпіння. Так от, мої хороші, якщо у вас взагалі немає цього терпіння, то краще не йдіть в стосунки. Попрацюйте над цією рисою характеру, а потім вже більш зрілою особистістю ідіть і створюйте стосунки.